На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці четвертого квітня «Події дня». Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Мешканці багатоповерхівки, що на Петлюри сорок два у Коломиї, скаржаться на будівництво, яке розпочинається під вікнами їхнього будинку.
Хитро написано три поверхи і два поверхи мансарда.
У Коломийському ліцеї номер один розпочав діяльність коворінг «Едісон».
Це таке буде публічний ковон, це не тільки на, він спрямований на дітей.
У Коломиї одночасно писатимуть пів тисячі писанок.
Можливо, вдасться нам і е, більше.
Про це та інше більш детально. Чи законно мешканці багатоповерхівки на Петлюри сорок два у Коломиї скаржаться на будівництво, яке розпочинається під вікнами їхнього будинку? Кажуть, на відстані лише семи метрів уже розпочали рити глибокі котловани під фундамент багатоповерхового будинку. Люди переконані, це грубе порушення санітарних та будівельних норм, тому прийшли до міської ради вимагати перевірити законність дозволу на таку забудову.
Центральна частина Коломиї. Навпроти парк, озеро імені Руфа, тут на Петлюри сорок, колись був одноповерховий будинок. Він спочатку підпорядковувався місцевому відділу культури, а потім перейшов до відділу освіти, однак давно проданий, як і земля довкола. Від будівлі вже й сліду не залишилося, хіба рештки фундаменту. Нещодавно на цій території, а це чотирнадцять з половиною соток землі, приблизно пів футбольного поля, зрубали усі дерева, а тепер розпочали рити глибокі котловани. І все це дуже близько до трьохпід'їзної дев'ятиповерхівки, у якій понад сто квартир.
Тут сім метрів.
Тутешні мешканці кажуть, надіслали запит до забудівника і отримали відповідь, що тут планують зведення будинку на три поверхи та плюс дворівнева мансарда, де розміщуватимуться три під'їзди та тридцять три квартири. Люди продовжують, така масштабна забудова, можливо, на відстані не менше двадцяти метрів від їхнього будинку, а не сім, як є насправді. А тому прийшли до Коломийської міської ради, вимагаючи у міського очільника перевірити законність такого будівництва.
Прошу надати слово людям, які прийшли.
Просимо, щоб прийшла комісія і зробила заміри, чи це правомірно будувати п'ятиповерховий будинок. Сім метрів відступили від нашого будинку. Не входить ні в які правила.
Люди продовжують таке масштабне будівництво поруч, загроза руйнування для їхньої сорокарічної багатоквартирки. Окрім того, мешканці Петлюри сорок два кажуть, якщо виросте будинок поруч, не бачитимуть сонячного світла, а це сприятливі умови для розповсюдження плісняви. Також продовжують, а якщо надзвичайні ситуації, куди має заїхати, наприклад, пожежна машина?
Хитро написано три поверхи і два поверхи мансарда.
вісімнадцять квартир взагалі лишиться без сонячного світла. І як ці люди мають жити? Ми боїмося, наш будинок може дати тріщину, усадку Тому що це рядом сім метрів, а не дай Бог пожар. Ну, ні пройти, ні проїхати.
Нема відстані для екстрених случаїв. Відстань від будинку не витримана.
Богдан Станіславський каже, дозвіл на це будівництво наданий в дві тисячі двадцятому році, коли він ще не був очільником міста. Продовжує під час воєнного стану планові та позапланові перевірки в країні припинені, а тому розводить руками.
По-людськи вас чуємо, але по законодавству ми не можемо якось зреагувати. Чи має міська рада і депутати можливість впливати на це? Зараз, згідно чинного законодавства, немає.
Розгорнутішу відповідь керівник міста дає в прямому ефірі Радіо Сяйво та рекомендує звернутися до центральних органів виконавчої влади, рішення яких дає дозвіл на такі перевірки, якщо йдеться про явну загрозу, що негативно впливає на безпеку, права та законні інтереси.
Ми не можемо зараз реагувати. По-перше, є заборона на такі перевірки, тобто це має бути хіба звернення певні органи, які дадуть дозвіл нам піти на перевірку. По-друге, має бути вже виставлено фундамент, тоді видно лінія, чи порушили проект, чи не порушили. Контролює ту ситуацію, там тільки копається котлован.
Мешканці Петлюри сорок два запевнили, уже скеровують усі необхідні звернення, а депутат Коломийської міської ради Ігор Костюк просить керівництво міста не зволікати і допомогти людям вирішити проблему, адже порушення очевидні.
Від себе прошу, щоб ви доручили відповідним органам, направили запит у відділ державного контролю за будівництвом, щоб перевірили дану будівлю, а також створили комісію і виїхали на місце, глянули, поспілкувалися для того, щоб всі норми будівництва були дотримані і люди жили в комфорті, спокійно і безпечно.
Марина Максимів, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Майстер-класи, воркшопи, хакатони, навчання із проєктної діяльності та три де-моделювання. У Коломийському ліцеї номер один імені Василя Стефаника розпочав діяльність Коворінг Едісон – сучасний навчальний та освітній ай ті-простір. Що там цікавого для учнів та не лише для них, знаємо ми. Брелоки, статуетки, сувеніри та навіть писанки. Учні Коломийського Стефаникового ліцею навчаються три де-моделюванню та друку різноманітних речей на три де-принтерах. Тепер вони зможуть робити це ледь не професійно. У цьому закладі відкрили публічний навчальний простір «Едісон».
Практикував певний час свої знання в три де-моделюванні на уроках інформатики в Tinkercad, але на той момент я не мав можливості спробувати це на три де-принтері. А зараз вже у нас є в школі три де-моделювання, три де-принтери, і вже можна пробувати, як це буде виглядати, ну, в житті.
У цьому сучасному ай ті-просторі учні зможуть навчатися, щоб створювати нові проєкти, які сьогодні на часі, розповідають вчителі фізики та інформатики, без яких цей простір навряд чи зміг функціонувати. Кажуть, тут будуть проводити майстерки, воркшопи, хакатони. Усе для того, щоб усі охочі змогли швидше освоїти три де-моделювання та як працювати з три де-принтером.
Відкриваємо коворкінг «Едісон». Він буде спрямований на те, щоб діти розуміли і знали, що є не тільки теоретичні знання в школі, а і практичні. Тобто завдяки Адміністрації міста ми маємо можливість продемонструвати три де-друк. Я думаю, що з часом залучимо дітей до три де-друку, тобто вони будуть розробляти самі моделі і, відповідно, потім ці моделі будуть роздруковуватись. В загальному з часом ми плануємо і надіємося, що все ж таки у нас це вийде, що Едісон переросте в щось більше. Тобто ми не тільки будемо е, займатися три де-друком, можливо, далі ми зможемо розвиватися і в робототехніці, в програмуванні мікроконтролерів, е, можливо, навіть Ч П У-станки.
Буду проводити майстер-клас по три де-моделюванню і, власне, по три де-друку. Це з двох частин складається. Спершу ми створимо модель ось такого логотипу нашого коворкінгу, тобто це лампочка і підставка до лампочки. Ми це змоделюємо разом і пізніше закинемо на три де-принтери, щоб ми змогли цю модель надрукувати. Я особисто три де-друком цікавлюсь вже близько року. Це цікаво, ну, загалом мені подобається цей процес, коли можна створити щось, ну, фактично з пластику, і перетворити цифровий файл в фізичну модель, яку можна, до якої можна торкнутися. Зараз в інформатиці в деяких класах, зокрема в десятому, вивчається три де-моделювання, і раніше це було просто теоретично, тобто ми на комп'ютерах робили три де-моделі. Зараз це можна додати до цього елемент е, чогось більш прикладного, тобто розроблену три де-модель можна надрукувати на три де-принтері. По навчанню е, ну, ми використовуємо інструмент, який називається Tinkercad. Це коли ми беремо звичайні моделі, тобто це куб, циліндр, сфера, і за допомогою цих простих геометричних фігур ми створюємо щось складніше, там якісь підставки чи кріплення. Ось. Але на майбутнє, оскільки ми маємо доступ вже до три де-принтерів, можна і використовувати новіші програми, які більш складні, які використовуються вже на виробництвах різних.
Відкриттю коворкінгу передував нелегкий і тривалий час, розповідає заступниця директорки Стефаникового ліцею Мар'яна Лисишин. Вона каже, Едісон – це місце, де кожен зможе творити, експериментувати, працювати з три де-принтерами, втілювати свої ідеї у реальність. Загалом коворкінг – це майстерня майбутнього.
Визначили стратегію розвитку нашого закладу, що в нас будуть два профілі. Іноземний, так як Стефаникова школа була з поглибленим вивченням англійської мови, це вже про традиції, і ай ті-технології – це щось нове. І, власне, три роки тому зародилася перша ідея, це розпочалася і була зареєстрована філіал STEM «Дівчата». З цього все розпочалося. Почали говорити про те, що інженерні науки, вони мають місце, вони є в нашому житті. Коли ми почали співпрацювати зі Львовом і Львов, Львівським, Львівською школою імені, Львівським ліцеєм імені Івана Пулюя, Народився інший проєкт «Клуб молодого винахідника». І вже з цим проєктом було навчання для вчителів. Я відвідала Португалію в рамках проєкту «Ерасмус», і там у школах побачила соціальний коворкінг, де вони самі на себе заробляють, можуть заробляти учні. І повернувшись з цією ідеєю, з цим, що воно досить класно, з'явився в нашому житті проєкт «Віднова». Проєкт «Віднова» проводився між трьома громадами – Коломийська, Тлумацька і Калуська. Ми вирішили взяти участь в цьому проєкті. І, власне, вчителі, адміністрація ліцею нашого подали свою заявку. І з Коломиї було теж багато заявок. У Коломиї пройшло два коворкінги, в Тлумачі одна. Тобто в загальному з цих трьох громад вибрали п'ять коворкінгів. Те, що сьогодні відбувається, це вже історія, бо це все тривало і складалося в один пазл впродовж трьох років. І насправді, я думаю, що це буде дуже ґрунтовне під, таке, таке підкріплення для теоретичних, теоретичного навчання в учнів нашого. І бачу, що учні хочуть цим захоплюватися.
Відкриттям цього освітнього навчального простору дуже пишається і директорка закладу Галина Максим'юк. Вона вчителька інформатики, тому добре розуміється в ай ті-справі і, каже, готова сприяти усім ініціативам вчителів і учнів.
Перший ліцей відкриває е, коворкінг Едісон. Це таке буде публічний коворкінг, це не тільки на, він спрямований на дітей. Ми можемо, ми будемо сюди запрошувати навіть людей внутрішньо переміщених, хто, але це вже буде працювати з вересня. А сьогодні ми його відкриваємо. Ми взяли участь у проєкті «Віднова», вони нам дали рекомендації. Ми йшли по цих рекомендаціях, і сьогодні мрії збуваються. Зараз ми працюємо, розробляючи три де-моделювання. У нас завдяки міській раді Богдану Миколайовичу нам міська рада закупила два три де-принтера. Ми продаємо вироби, брілки, можемо розробляти свої. У нас є прекрасні вчителі інформатики, які з їхньої ініціатив так само ми розробляємо моделі, можемо продавати, люди, нам, люди до нас можуть звертатися. Ми розробляємо, друкуємо, продаємо. Заклад працює. <laughs> Діти. Плюс це дуже класно, що діти будуть бачити, тобто, що вони, їхні можливості, тобто не тільки вивчення інформатики, а тобто можна своїми руками такі брілки наші розробляти, песиків, котиків. Дивіться. Ці засоби навіть, ви бачите, навіть писанку нашу можна зробити в три де-моделі.
На відкритті коворкінгу у Стефаниковому ліцеї побували й гості, не лише місцева влада, а й колеги наших педагогів ледь не з усієї України. Про перебування гостей в столиці Покуття розкажемо вам у наступних випусках подій.
Вшанували пам'ять воїнів Української повстанської армії. вісімдесят років тому на Коломийщині у селі Назірна енкаведисти вбили повстанців, які пішли у бій, аби уберегти село від знищення. Уже в часи незалежності рештки воїнів перепоховали на місцевому кладовищі. Саме тут зібралися усією громадою, аби вшанувати пам'ять воїнів УПА та сучасних героїв, які боронять Україну.
У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого мешканці Назірної Василині Мандрусяк було вісім. Пригадує, падав рясний дощ, а повстанці, які перебували в селі, вийшли на битву.
Якби мали не були виступили, хлопці чи не вийшли, то так мали село палити. двадцять один убили, хто де сховався, хто десь під пічу, хто десь зайшов, навіть люди не знали, де вони коло хати поховалися.
Хронологію тих подій добре знає Богдан Дідич. Чоловік родом з Городенківщини, громадський активіст, досліджує історію. Зокрема, цікавиться і боротьбою повстанців проти радянської влади. Серед тих повстанців, як згодом з'ясувалося, і був дядько Богдана Дідича.
Оці хлопці, що загинули, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. двадцять один чоловік там похований. Із двадцяти одного сімнадцять тільки встановлено прізвище.
Богдан Дідич продовжує, першого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого повстанці спустились з гір у село Назірна.
Їх відправили чому? Із Карпат, із сотні. Тому що це були молоді хлопці, і їм говорили, що війна – це квітень місяць, це вже бої йшли на теренах Німеччини. Їм сказали, що ідіть, учіться, вступайте в інститути, вступайте в університети, і тоді несіть українську ідею отаким чином. Вони спустилися в Назірну, а вдень переходити неможливо було, тому що вдень контролювалося ен ка ве де.
На жаль, обставини склались так, що про перебування повстанців у селі Назірна радянському керівництву доповіли.
Зрадники, які пообіцяли чи то корову, чи то коня, тут рядом був залога ен ка ве де, і побігли туди, повідомили про те, що у Назірні дуже багато бандерівців. А їх було тут порядка під, такий був Михайло Клим'юк, надрайонний провідник, Шрам, десь порядка сімдесяти чоловік. Вони ночували ось тут, ну, по хатах ночували. Десь. І другого числа вже почали обходити цю Назірну війська ен ка ве де. третього числа із Коломиї викликали ще загін енкаведистів, загін, які були підсилені ще стрібками, і вони оточили повністю це село Назірну. Шрам Клим'юк Михайло побачив, що оточені, тому що основна група пішла на прорив самого оцього кільця. Але двадцять один чоловік, двадцять один оцих хлопців молодих, вони залишилися, вони прикривали відхід із самої Назірної. Шрам із основною групою вони прорвали Цю облогу і пройшли у сторону Городенки. А цей двадцять один хлопець, вони загинули.
Повстанці стали в бій із представниками окупаційної влади, аби зберегти село від знищення, продовжує розповідь Богдан Дідич.
ен ка ве дисти сказали їм, що якщо ви не вийдете в чисте поле, значить ми спалимо все село. Спалимо повністю все село і знищимо всіх людей. Притягнули бронепоїзд із Чернівців. Літав літак, кукурузник так, літав над ними. І вони, ці хлопці, тут рядом такий був протитанковий рів, і вони вийшли в цей протитанковий рів і прийняли там оцей свій останній бій. І, ну, багато хлопців і в самому селі були побиті, то вони постягували їх туди, у цей протитанковий рів, і засипали повністю землею.
Через кілька днів на тому місці встановили хрест, який знищила радянська окупаційна влада.
Те місце старалися знищити.
Частину тіл повстанців вдалося ідентифікувати. На початку дев'яностих їхні рештки перепоховали у братській могилі на кладовищі села Назірна. Спільними силами місцевих мешканців та небайдужих встановили пам'ятник, розповідає голова Підгайчиківської громади, у склад якої входить і село Назірна, Ігор Мартинюк.
Історично так складається, що спокон віків ми чомусь боремося за наше виживання, за наше існування, для, за державу, за кожне село. Були хлопці, які теж були незгідні з тодішньою владою і хотіли досягти кращого для своїх родичів, для своїх сімей. На жаль, так склалося, що вони загинули. Цих хлопців ідентифікували і перевезли в Назірну безпосередньо сюди, на цвинтар, і перепоховали.
У селі традиційно вшановують пам'ять повстанців, згадують події тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Спільно моляться, декламують вірші, виконують повстанські пісні. Згадують і воїнів сучасної російсько-української війни, які віддали своє життя у боротьбі за Україну.
Пам'ятай, Україно, своїх героїв, тих, хто на коліна встати не хотів, на своєму вмирали вони полі, ідею їхню ворог перемогти не зумів.
Із Назірної Підгайчиківської громади Ольга Гириджук і Сергій Угрин. Події ен те ка.
Об'єднані Богом відбулась традиційна інтелектуальна вікторина серед команд катехетичних шкіл Коломийської єпархії Православної церкви України. Хто цьогоріч здобув кубок переможця, розкажемо у сюжеті.
Назвіть ім'я апостола, який був покликаним першим до служіння. Час. Я відповідаю на синє Христове.
Андрій Первозваний.
І це правильна відповідь.
Вже вшосте Коломийська єпархія Православної церкви України проводить інтелектуальну вікторину серед команд катехитичних шкіл. Цьогоріч участь взяли вісім команд. Серед них діти світла храму Вознесіння Господнього села Устеріки Верховинського благочиння.
Це друга вікторина, на якій я присутня. І цього року я капітан команди. Це дуже так хвилююче. Ми насправді всі переживаємо, але я намагаюся їх підтримати, хоча самі дуже страшно. Але це новий досвід, нові знання, і це дуже круто.
Захід організований єпархіальним відділом у справах сім'ї, молоді та катехизації за підтримки управління культури й туризму Коломийської міської ради. Отець Петро Данильчик з Устерік не тільки привіз свою команду, а й був співведучим вікторини.
Коли почалася повномасштабна війна, у нас якось виникло сум'яття, чи проводити нашу традиційну вікторину, може це не на часі. Але потім дійшли спільного висновку, що це не розвага. Це діти з недільних шкіл, яким випало жити в такий важкий час, але вони люблять Христа, вони люблять Бога, вони дуже активні на парафії, вони дуже активні в єпархії. І тому діти готуються до цих вікторин. Ми вже підняли так градус і підняли тон проведення, що діти інколи цілий рік готуються, вивчають скрупульозно, бо владика такі питання придумує не раз, що в мене таке враження, що не всі священники зможуть на них відповісти. Та вони інколи не стільки складні, скільки вони дуже логічні і закручені.
Окрім Устерік, також були три команди з Коломиї – Криворівні, Соколівки, Чернятина та Торговиці. Змагалися у четверо турів, де дві команди гравців одночасно відповідали на одне і те ж питання. Команда, яка першою натискала кнопку на столі та правильно відповідала, отримувала один бал. Далі були два півфінали та фінал, де зустрілися дві найсильніші команди.
Це дітей мотивує бути кращими. Це дуже прекрасна перспектива для них, бо потім це згадують як перші випробовування в житті, пов'язані з церквою. Колись треба було інших подвигів у ранній церкві, а сьогодні вони такі. Вони прості, але вони дієві і дуже потрібні для церкви. І тим більше мотивує дуже священників бути кращими. Батьків, вони бачать, що церква бере участь в їхньому житті.
Завершилась вікторина врученням дипломів учасникам та переможцям. Цьогоріч володарями Кубка християнської вікторини стала команда «Насліддя Христове» храму Різдва Пресвятої Богородиці села Торговиця Городенківського благочиння.
У Коломиї одночасно писатимуть півтисячі писанок. Таке масштабне дійство відбудеться у межах офіційного відкриття фестивалю «Писанка». Цьогоріч захід об'єднає десятки культурних подій. Відтворюватимуть давні великодні традиції. У середмісті митимуть вікна, натиратимуть хрін, складатимуть великодній кошик. п'ятнадцятий обласний відкритий фольклорний фестиваль «Писанка» триватиме до двадцять другого квітня.
Ювілейний п'ятнадцятий фестиваль «Писанка» у Коломиї відкриють офіційно десятого квітня на площі перед музеєм писанкового розпису, розповідає начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Фестиваль вже йде. У військовий час ми зуміли переформатувати проведення самого фестивалю, зробили акцент на популяризації нематеріальної культурної спадщини, цим самим популяризуючи дітям та молоді, людям, котрі приїхали жити до нас в громаду, наші традиції, які притаманні Великодню.
Мар'яна Кодіна продовжує, найперше, цьогоріч фестиваль стане майданчиком для відтворення давніх великодніх традицій.
Заплановано близько двадцяти майстер-класів різноманітних. Це і техніка макраме для кошиків, і лозоплетіння, і розписування писанок, витинанка. Багато різноманітних майстер-класів по вивченню веснянок, гаївок, які водили біля церков. Ми очікуємо близько тисячу дітей, які будуть традицію відтворювати. Нам важливо, щоб традиція жила.
Цікаво, що десятого квітня перед музеєм писанкового розпису відбудеться масове писання писанок. З'їдуться писанкарі з різних куточків країни та їхні учні.
Ми будемо писати писанку перемоги. Плануємо написати біля п'ятсот писанок. Можливо, вдасться нам і більше, все залежить від часу.
десятого квітня на вулицях міста відбудеться також фестивальний квест, кажуть організатори.
Бібліотекарі готують на площі перед писанкою. Буде дуже багато сюрпризів, які, власне, притаманні підготовці до Великодня. До прикладу, там помити вікно, <laughs> натерти хрін. Підсумок команда має скласти великодній кошик. Правильно, так як це робили наші бабусі, дідусі. Але щоб його скласти, потрібно буде виконати певні завдання.
Впродовж фестивальних днів відбуватиметься і конкурсна програма «Кличемо весну, перемогу і мир», а тому на закриття фестивалю двадцять другого квітня готують яскравий концерт.
Є вже багато заявок різних колективів з різних куточків України. Ці колективи приїдуть на закриття нашого фестивалю. Ну і Едельвейси. Без них ми ніяк, вони теж з нами і теж готують веснянку. Тому запрошуємо коломиян, запрошуємо гостей міста долучатися до нашого фестивалю «Писанка», адже це важливо, бо це жива традиція.
До слова, відкриття фестивалю десятого квітня відвідують представники Міністерства культури, підсумовує Мар'яна Кодіна.
Спільно з музеєм Гуцульщини та Покуття працюємо над тим, щоб наш фестиваль «Писанку» подати до нематеріальної культурної спадщини, щоб її визнали фестивалем найстаршим фольклорним в Україні, щоб ці традиції були сталі і продовжували далі передаватися в наступні покоління.
Цікаво, що під час фестивалю з десятого до вісімнадцятого квітня біля Коломийського народного дому працюватиме передвеликодній ярмарок. Відвідувачі зможуть придбати різноманітні крафтові вироби, смаколики та великодню атрибутику.
десятого квітня в одинадцятій нуль нуль запрошуємо до музею писанкового розпису. Ну, сподіваємося, що погода нам не завадить.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані.
Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі Н Т К. До побачення.